Час для того, щоб подбати про своє серце і відкривати Слово Боже разом. Так ось, сьогодні у нас книга «Вихід» і слова ось такі. Хто дав уста людині? Або хто робить німим, чи глухим, чи зрячим, чи сліпим? Чи ж не я Господь? А тепер іди, і я буду твоїми устами, і навчу тебе, що маєш говорити. Друзі, ми продовжуємо нашу подорож сторінками Біблії, вивчаючи її в хронологічному порядку, і сьогодні ми поглянемо глибше на шлях Мойсея. І ось після сорока років переслідування, переховування в пустелі, Мойсей зустрічає Бога в палаючому кущі, де отримує дуже таке важливе доручення – повернутися в Єгипет і вивести ізраїльтян на свободу. І ось давайте зараз поставимо себе на місце Мойсея. Чи хотілося б мені повернутися до Єгипту, чи почувалася б я впевненою, стоячи перед наймогутнішим правителем світу, вимагаючи звільнити людей, яких він аж ніяк не хотів звільняти? І ось тут насправді дуже цікаво, що Мойсей, що він робить у такому випадку? Він починає торгуватися з Богом. Він робить те, що, в принципі, будь-яка інша людина, кожен із нас, так властиво нам людям це зробити.
Мені здається, він навіть не те, що торгується разом із Богом, він просто говорить усе те, що він переконаний про себе.
Угу.
Тобто він йому починає перелічувати усі недоліки, які він має і на які він звертає зараз уваги, тому що він бачить покликання, яке дарує йому Господь. Покликання не маленьке. По-перше, це народ, з яким тобі треба зараз ще зріднитися, тому що його перша спроба визволити цей народ самотужки своїми силами, вона увінчалася поразкою, тому що ем, він зробив великий гріх, він вбив людину, він не порадився перед цим із Богом. І коли він повертається, у нього вже за плечима, скажімо так, бекграунд його гріха. І йому треба прийти іншим. А він розуміє, що у нього є купа проблем. Він, наприклад, тяжкоязикий. Ми до сих пір, мені здається, не можемо бути впевненими, що це означає, чи не міг він говорити, бо в нього не було, типу, здатності, чи не, да, красномовства, чи не міг він говорити, тому що він забув мову.
Угу. Красномовство. Угу.
Тобто це, це різні речі.
Ну, ти знаєш, от я мала на увазі, що нам властиво людям порівнювати, бачити свої реальні властивості, свої вміння і своїм поглядом порівнювати і думати, ага, Боже, оце я можу зробити, це в моїх силах, а це, вибач, будь ласка, мені взагалі не під силу, тому що в мене немає так, так багато здібностей, так багато знань, щоб це зробити. І от те саме робив Мойсей, що він справді реально дивився на себе, реально дивився на речі. А справді він мав дуже багато переконань хибних про себе, що він там щось не може, щось не вміє. І насправді оці всі сумніви, вони не нав'язані нам Богом. А те, що ми думаємо про себе погане, це все те, що хоче вселити в наш розум сатана і послабити взагалі нашу впевненість, поселити багато сумнівів. До речі, Біблія про сумніви дуже багато таких важливих речей говорить і про те, що якщо ти маєш сумніви, ти не отримаєш від Бога те, що ти просиш, тому що ти сумніваєшся. І ось, власне, тут така істина найбільша в тому, як діє Господь і що він робить з людиною, яка приходить і каже: «Ні, Боже, Я?
Угу.
Та ніколи в світі, я найгірший твій працівник. Будь ласка, не посилай мене сюди. Але Бог каже, ні, ти саме та людина, яку я хочу послати саме на цю місію, на це доручення.
Мені подобається, що Бог не просто звертає увагу в його сумнівах на нього. Тобто він не говорить йому: та ні, Мойсей, ти молодець, та ти справишся, тобто у тебе є достатньо всього всередині для того, аби виконати цю місію.
Це ж ти справишся.
Він навпаки переносить акцент із Мойсея на себе. І навіть той вірш, та, який ми починали читати на самому початку, там сказано, хто робить німим, глухим, зрячим чи сліпим, чи ж не я, Господь. Кожен раз, коли ми приходимо до Бога з власними сумнівами стосовно, стосовно того, що Він доручає нам у нашому житті, чи це місце нашої роботи, чи це наша сім'я, чи це наші діти, чи, можливо, це майбутнє, яке зараз нас особисто лякає. Він забирає фокус із того, що нас лякає, із нас, із нашої немочі, із наших сумнівів, і переносить усе на могутність власної сили, яку він може нам дати у Христі. І це дійсно надихає, тому що ми бачимо, що Бог показує, тобі не важливо, скільки в тебе немає, тобі важливо те, що я можу дати тобі, якщо ти просто прийдеш до мене і будеш готовим прийняти ту силу, яку я тобі обов'язково подарую. Тому що Господь запевнив Мойсея в своїй силі через всі ті чудеса, які він потім проявив, для того, аби він не йшов безпомічним до фараона. І це також дійсно підтримує сьогодні.
Насправді ця історія дуже надихає, і сьогодні може кожен заглянути у своє серце, подивитися, друзі, а що там, до чого мене сьогодні кличе Господь? І найцікавіше те, що хочеться підкреслити, що Бог не кличе людей, які мають все необхідне. Він не кличе тільки ідеальних, які точно можуть впоратися з якимось таким важливим завданням, так само, як він це зробив з Мойсеєм, щоб вивести народ ізраїльський. Ні, він бере і кличе звичайних, дуже слабких людей. І він дає надприродню свою силу для того, щоб робити щось надзвичайне. Друзі, тому давайте не сумніватися в тому, хто нас кличе. Давайте усі свої слабкості, всі свої сумніви, переживання просто віддамо йому, а він зробить набагато більше. Він зробить те, що ми навіть і не могли собі просто уявити.